Довкола білоруського диктатора Олександра Лукашенка продовжуються загадкові смерті. Раптово помер міністр транспорту Олексій Авраменко. Причини смерті не називають. Молодий чоловік, йому було тільки сорок шість років, раніше начебто нічим не хворів. Однак на підконтрольній йому залізниці весь час відбувались диверсії проти російської армії. У Білорусі навіть є таке поняття, як рельсові партизани. Їхнім пошуком займалась ка де бе, але, вочевидь, не дуже успішно. Тож, ймовірно, за дії підпільників довелось відповісти Авраменко. Адже російським кураторам могло здатись, що міністр не надто бажає вирішувати цю проблему. Авраменко далеко не перший міністр Лукашенка, який помирає в останній час. У листопаді начебто закінчив життя самогубством міністр іноземних справ Білорусі Володимир Макей. Казали, що він останній з оточення білоруського диктатора, хто підтримував зв'язки з Європою та Сполученими Штатами. Після його смерті Лукашенко виявився повністю відрізаний від Заходу, що, в принципі, цілком задовольняє Кремль. Також у квітні цього року помер сорокатрирічний заступник міністра економіки Сергій Митянський. У офіційному некролозі написали, що смерть наступила після довгої хвороби, так, наче йому було не сорок три, а вісімдесят три. Та й сам Лукашенко за чутками навесні опинився на межі життя та смерті. На дев'яте травня у Москві він відмовився проголошувати промову і не пішов на обід з Путіним. Потім протягом кількох тижнів білоруський диктатор не з'являвся на публіці. А коли показався, виглядав кволим і хворим. Що стало з Лукашенком і куди він зник, не повідомляли.